Спочатку я збирався робити це відео лише про Bioshock і хотів почати зі слів "Ви маєте зіграти в Bioshock". Але тепер я вирішив розповісти ще й про Mass Effect і почну це відео зі слів "Ви маєте допомагати ЗСУ". Я невеликий фанат прислів'я "раніше було краще", утім так трапилося, що нещодавно я пограв у два ремастери знаменитих франшиз, які почалися у далекому 2007 році, році емо та подібних часових артефактів та році, коли я бився за своє виживання у сільському дитсадку. І я був приємно здивований цими іграми, але рекомендувати грати одну з них не буду. Чому? Розповім далі у відео, так ось я вас заінтригую. Почну з Біошоку із невеличкої історії. Уперше про серію я дізнався у 2013-му, якраз коли вийшла Infinite, наразі крайня гра серії. Я дивився її проходження одного блогера, національність якого я не буду згадувати, проте пропустив приблизно середину гри, коли якраз пояснюється уся тема з мультивсесвітами та здібностями Елізабет. Але мене дуже вразила кінцівка, вже згадана тема з мультивсесвітами, яку я не розумію, як мій дитячий мозок міг тоді осягнути, та емоційний тон всієї гри, як і взагалі естетика. Цікавий факт, я намагався й сам пройти цю гру, купивши на базарі диск з усією серією, проте установщик Інфініта нормально не працював, а інші дві частини мене тоді не цікавили. Ось такий сумний відступ. У 2019 році я нарешті пройшов Infinite, до речі, як єретик, на геймпаді. Не сильно пам'ятаю враження, та, здається, було норм. Знову ж таки, з емоційною кінцівкою, яку я собі проспойлерив вже як років 5, що й задавало трагічного тону для всього проходження. І ось нарешті нещодавно мої руки дійшли до ремастерів перших двох біошоків завдяки роздачам Vex. У якийсь момент проходження першої частини, більшість спойлерів якої я теж знав, я помітив, що гра мені подобається. Зазвичай я все ж таки помічаю негативні елементи ігор, втомлююся, але у Bioshock такого не було. Більшість гри йшла для мене плавно і цікаво, навіть знову ж таки знаючи головні сюжетні твісти. І тоді я почав ще більше аналізувати гру і зрозумів, що вона мені дійсно подобається, подобається сильно, що це як мінімум 9 з 10. І навіть спойлернута кінцівка виявилася для мене емоційною. Зараз мова піде про емоційність та сум в іграх, і це, напевно, звучить дуже тупо в контексті сьогодення. Наразі в нашій країні йде війна і кожного дня гинуть люди. І цього вже достатньо, щоб бути сумним кожен день. Але, як мені здається, сум та емоційність від художніх творів, по типу ігор, фільмів, серіалів, книг тощо та від трагізму сьогодення різні речі на своїх власних паралелях. І коли я буду казати про те, що відчув сум після проходження гри, це не означає, що я забуваю про те, що реально відбувається сьогодні, що цей трагізм взагалі можна якось порівняти. Так ось, про другу частину я взагалі майже нічого не знав, і це зробило проходження лише крутішим. Bioshock 2 часто вважають найслабшою частиною трилогії, утім я з цим гостро не погоджуюся. Вона взяла геймплейну основу попередника і щось змінила, щось укріпила та навіть створила круте сюжетне доповнення Minerva's Den. Справедливості заради маю сказати, що багато перероблених механік мені дійсно не особливо сподобалися, а перероблений дробовик – це взагалі найпозорніша ітерація цієї зброї, що я бачив в іграх. Утім, знову згадуючи загальні враження від гри, я був дуже задоволений, а завершення змусило мене пустити скупу чоловічу сльозу. Лише одну, я ж, сука, бля, мужик, а не баба якась. Єдине, що в мене виникали проблеми під час перших двох частин, це здібності та зброя, тому що я ніяк не міг навчитися координуватися та запам'ятовувати, на яких слотах яка саме у мене зброя та здібності, і плутався через це.
А часом навіть нажимав не на ті цифри і відкривав інший слот. Це не я такий тупий, це гра. Перша частина іноді любила змінити слоти зброї та здібностей при прокачці, що також грало на руку тому, що я не міг запам'ятати, що де. Деменція в 13 рочків. Друга частина взагалі вирішила зробити так, що гравець може одночасно використовувати і зброю правою рукою, і здібності лівою, прямо як я мастурбую.
Megawatt.
Цікаво, але моя лисична координація так і не звиклася з тим, що ліва кнопка миші – це права рука героя і навпаки. Хочу окремо відмітити наявність невеличких дронів та турелей, які ви можете взламувати та використовувати для себе. Думаю, що ігор з подібними механіками багато, проте мені особливо вони нагадали Prey, яка є теж immersive сімом, але там турелі взагалі не робили ніякої користі, у той час як у Біошоці це достатньо серйозна допомога для гравця. Bioshock ще тоді зрозуміла важливість БПЛА. Достатньо актуально для сьогодення та реалістично. Для колекції я вирішив пройти доповнення Burial at Sea для Infinite, яке поєднує сюжети першої частини та Infinite. І що ж, скажу так, можу зрозуміти хейтерів Infinite, особливо після проходження перших двох частин. Хоча, можливо, мені варто було просто пройти сам Infinite, щоб краще зануритися у цю атмосферу. Але проблема в тому, що єбаний Кен Левін, автор оригінальної Bioshock та Infinite, цим своїм DLC викреслив другу частину з канону, яка, сука, найбільш емоційна частина всієї серії. Тут потрібно зробити невеличкий відступ. Першу частину розробила студія 2K Boston під керівництвом Кена Левіна, а другу віддали у розробку новоствореній 2K Marin без Кена Левіна. Через це Кен Левін невеликий фанат другої частини, і вже Infinite, яку повернули йому та старій 2K Boston під новою назвою, у своїй DLC вводить нові факти та дані, через які друга частина стає неканонічною. Також у серії Bioshock часто можна зустріти різні сценарні майндфаки. Спойлери: злодій першої половини оригінальної гри виявляється батьком героя, а сам герой органічним експериментом, а справжнім злодієм виявляється людина, яка робила вид, що допомагала герою, а насправді створила його. В доповненні до другої частини виявляється, що головний герой DLC – це людина, яка йому допомагала, а людина, яка йому допомагала, це штучний інтелект. В Infinite виявляється, що як мінімум Елізабет, дочка головного героя, у той час як головний злодій гри, одна з альтернативних версій героя, і все в такому дусі. Лише друга частина відходить від цієї тенденції, але вона приділяє більше часу розкриттю персонажів, щось більше схоже на Infinite, ніж на першу частину. Після емоційного біошоку я вирішив пройти ремастер трилогії Mass Effect від BioWare. Мене у першу чергу заманила можливість експортувати свої сейви у наступні частини, таким чином створюючи власну унікальну або не дуже історію. Що ж, за 160 годин проходження трилогії я зрозумів, що Mass Effect представила одних з найкращих інтерактивних ігрових персонажів та змусила мене повірити в них. Наприклад, щоб записати футажі для цього відео, я повернувся до першої частини, у той час як її головна тема з меню використовується як у самій першій частині, так і у інших дуже чутливих та важливих моментах у серії. І коли я повернувся у це меню, то відчував себе якось так.
Геймплейна основа серії загалом розважаюча, утім немає нічого сильно вражаючого. Механіка стрільби солідні та якісні, проте здібності не сильно вражаючі, але теж непогані. А ось тактичний елемент з управління командою інтригуючий, достатньо інновативний, як на мене, хоча і BioWare використовувала його не тільки в Mass Effect. Та є проблема з одноманітністю. У всій легендарній трилогії ігровий процес та місії складаються з коридорних, зазвичай, локацій, які ви маєте пробігти та перестріляти усіх з невеличкими відмінностями у кожній з трьох ігор, без введення нових механік чи принаймні різноманітних модифікаторів. Більшість рівнів завершуються такими собі міні-босфайтами, які зазвичай є звичайними ворогами. У першій частині з цим взагалі-то на нюансів, тому що для побічних місій вона активно використовує одні й ті ж локації, іноді доходить до абсурду. Деякі побічні місії завершуються напруженими перемовинами і, застосувавши відповідні скіли, можна уникнути кровопролиття. Звісно, фірмова механіка для RPG та екшен RPG ігор, але місцями це виглядає занадто схоже один на одного та повторюється достатньо часто. Деякі з місій ваших товаришів у другій частині теж абсурдно однотипні. У кінці місії ви знаходите якусь особу, яка давно знала вашого союзника, ваш союзник хоче вбити її, але ви можете вмовити її не робити цього. Проте потрібно визначити, що саме друга частина підняла планку того, як потрібно створювати напарників. Бойові ситуації у перших трьох частинах загалом спільні, хоча розробники намагаються робити різну структуру для зустрічей з ворогами. Відкриті арени, коридори чи далекий великий простор. Так, але все одно найбільше саме коридорів. Справедливості заради, можливо, це зроблено задля зручності проходження для різних класів. Зазвичай я казав, що краще буду грати у гру з якісним та солідним геймплеєм та посереднім сюжетом, аніж у сюжетно зорієнтовану гру з посереднім геймплеєм. Проте Mass Effect змусив мене знову жадати якісної проробки світу від інших проєктів. Але тільки, будь ласка, не наливайте на мене цей лор нудними тонами. Не те, щоб Bioshock світ був не такий пророблений, але особливо у першій частині немає такого акценту на персонажах. А ось Mass Effect 3 за три частини змушує відчути своїх тімейтів як власну родину. Фінал третьої частини для мене виявився як випускний за 3 роки школи, настільки добре прописані ці персонажі, або настільки погано я зміг соціалізуватися у тому просторі. Щоб взагалі добити мене, розробники ще спеціально розробили DLC Citadel, яке, в принципі, легке, фанове і налаштовує гравця на легкий тон. Воно сфокусоване на відносинах майже між усіма компаньонами гравця за три гри і привносить багато фансервісу. Гравці кажуть, що це допомагає знести депресивний та серйозний настрій третьої частини. Але я ж насправді більше дивився за взаємодією улюблених героїв та думав про фінальний бій і переживав за них ще більше, і за самого Шепарда, тому що знав про фінал мало, але мінімальні факти та про невдоволеність гравцями ним знав. Утім, я не хотів випускати цих персонажів, боявся, що вони загинуть. Та й взагалі у серії багато військових та воєнних елементів, які особливо актуально виглядають на сьогоднішній день. І тому багато жертв та втрат у них відчувається достатньо сумно. Звісно, можна порівняти війну галактики проти жнеців як сучасну війну, проте це вже занадто. Великий плюс Mass Effect у тому, що вона використовує перенос збережень, тобто сейви з першої частини можна, навіть потрібно використовувати у другій, і ви збережете свого персонажа, його рішення, відносини з іншими та навіть деякі бонуси, і так само з другої у третю. Я вважаю, що більше серій мають використовувати цю функцію, хоча, звісно, рідкість використання такої системи і робить її більш інтригуючою. Наприклад, ще й використовували у перших двох Baldur's Gate та її DLC та у Dragon Age від тих же самих BioWare. Трилогія Відьмак теж знаменита Виносом рішень, ще є Pillars of Eternity, з іншого можу пригадати, мабуть, що Borderlands, які давали нагороди, якщо у вас залишилися минулі сейви. Покемони, але там ситуація вже зовсім інша, та старі ультіми, наскільки можна вірити інтернету. Mass Effect ще відома своїми романами, і раніше я думав, що це просто метод для задротів самоствердитися та побачити цицькожопні приколи. Звісно, здавалося, все для мене, але виявилося, що насправді тут роман — це метод прив'язки персонажа до героя та до самого гравця, створення певної емоційної кооперації. Цікаво, до речі, що я романсив Талі, і потім виявилося, що вона взагалі одна з найбільш популярних любовних інтересів Шепарда у ком'юніті. Але до цього я хотів заромансити Мордіна, але його не можна. Утім, рекомендувати проходити трилогію я не буду. Тому що після завершення у мене в натурі була якась пустота всередині, яку я вже давно не відчував після завершення фільму, серіалу чи гри. Навіть Breaking Bad, El Camino та Better Call Saul при всій високій якості продукту не змогли мене занурити так глибоко у свій всесвіт, як це зробила Mass Effect. Все ж таки більшість продуктів я навпаки хотів поскоріше завершити, а тут неочікувано були сумніви. Останнє, схоже, що я можу згадати так навскидку, це перше проходження Мафії 2, яке було дуже і дуже давно. Оскільки у мене залишилася підписка на EA Play, я вирішив пройти ще і Mass Effect Andromeda. Взагалі я читав, що там дуже багато побічного грінда і його краще скіпнути. Тому в моїх планах взагалі було просто швидко пробігтися основними місіями, утім моє бажання задротити змусило попроходити декілька побічних завдань. Результат: гру я пройшов за 30 годин. Що можу сказати? Гра не така погана, як її нарікали, принаймні зараз, але BioWare, здається, дуже надихалися юбісофтівськими традиціями з 300 точками інтересів на одній локації. Додали багато механік, починаючи від традиційних здібностей, закінчуючи колонізацією та крафтом й подібними жопоскладними системами. Крафт я пізніше все ж таки полюбив та навіть використав, але, звісно, не все так добре. З приводу сюжету та персонажів я не можу сказати, що вони жахливі, усе норм. Що ви знали, що у Андромеді BioWare нарешті додали в натурі цицьки та жопи до сценів романів? До речі, BioWare обрали дуже правильний хід, щоб розвивати сюжет. До нещодавно здавалося, що вже навряд чи можна продовжити сюжет оригінальної гри, тому розробники перенесли події у нову галактику. Але через те, що в кінці Mass Effect 3 приймається дуже важливе рішення, кораблі відправляються в цю нову галактику у 2185 році, за рік до подій Mass Effect 3, і прибувають у цю Андромеду аж після 600 років після Mass Effect 3, що робить Андромеду повноправним сиквелом. Сценарій, щоправда, моментами дуже віддає перший Mass Effect, не знаю, спеціально чи ні. Також Андромеда показала мені, що епік та епічність не завжди добре, іноді краще зменшити масштаби сюжету. Звісно, перша Mass Effect теж завершилася великою битвою з цим таким, і вона була перша у серії, але вона була перша у серії. А Андромеда вийшла після легендарної трилогії, тобто гравці вже і так бачили війну проти жневців, і навряд чи екшен трішки менших розмірів може здивувати. Але сценаристи вирішили дати газу та поставити високі ризики для фіналу гри. Проте, знову ж таки, після Mass Effect 3 це не просто так повторити. Можливо, також, що велику роль у нагнітанні атмосфери оригінальної трилогії для мене стало те, що я знав про існування двох наступних ігор та трішки про головних антагоністів жнеців. Хоча, хто його знає. Все одно мені здається, що у Андромеді їм потрібно було сфокусуватися на менших масштабах. Взагалі, в геймплейному плані це також екшн-шутер з новими елементами, тощо по типу турбострибків. Видно також, що розробники намагалися орієнтуватися на консольний геймінг, тому що у нас тепер усього лише три активні здібності, а тактичне меню взагалі зникло, і тепер напарники застосовують свої здібності автоматично.
Що можна сказати у кінці? Що Bioshock, що Mass Effect дійсно емоційні ігри з якісним сюжетом, хоча, щоправда, у Bioshock, як мені здалося, сюжет все ж таки трішки ультимативніше, хоча у Mass Effect і прекрасна механіка напарників. Звісно, вся ця емоційність і близько не підходить до того, що відбувається наразі, саме тому ми маємо продовжувати допомагати ЗСУ. Проте є і приємні новини. Наступні Bioshock та Mass Effect вже знаходяться в розробці. Якщо про Bioshock відомо дуже мало, то BioWare продовжують годувати гравців принаймні крихтами інформації. Вже відомо, що наступна гра буде безпосереднім продовженням трилогії. Хочеться вірити, що обидві гри будуть такими ж якісними, як попередники, але не потрібно завищувати очікування та прискіпуватися до них як до тієї ж Андромеди, тому що вони і без цього можуть обісратися. Якщо мене чомусь Андромеда і навчила, то це тому, що наступна Mass Effect навряд чи піде на моєму пристрої, тому потрібно їхати працювати донецьким шахтарем, щоб заробити на новий комп.